У Житомирі прощались із Олександром Вербило, командиром батальйону 115-ї бригади тероборони. У дитячій лікарні Житомира з'явилися платні послуги.
Ці рішення були прийняті в 2021 році. Є тарифікація, скільки коштує кожна послуга.
Знаєте, це людина, яка була фахівець високої проби, яка дійсно на кожному місці, де б він проходив службу, він навколо себе згуртовував такий колектив фахівців, які, підрозділи, в яких він проходив службу, завжди були взірцем. Коли б ми до нього не приїжджали, за нього завжди був порядок, висока дисципліна. Дякую тобі, Олександр, за все, що ти зробив для цієї країни, для нашої громади, для сім'ї. Спочивай з миром, друже.
У Житомирі попрощались із комбатом 138-го батальйону 115-ї бригади ТРО Олександром Вербило. Підполковник загинув 2 липня від обстрілу російських військ на сході України.
Вічна тобі слава.
З Олександром знайомі ми майже 7 років. 7 років ми працювали разом в одному напрямку. Просто важко навіть підібрати слова, наскільки просто чесна, порядна, розумна людина. Створив на рівному місці батальйон, згуртував його навколо себе. Постійно навчав, пишався своїм батальйоном. Батальйон залишився керованим, батальйон продовжив виконувати завдання, особовий склад не деморалізувався. Просто це величезна його заслуга. Він їх так виховав, так навчив, вимагав від них, і вони продовжили виконувати завдання.
Віталій Маковський розповів, що Олександра Вербило мобілізували у 2014 році. З 2015 по 2017 рік у складі 10-го батальйону 59-ї бригади захищав Україну на Донбасі. З початком повномасштабного вторгнення Росії Олександр Вербило сформував особовий склад 138-го окремого батальйону територіальної оборони 115-ї бригади і обороняв північні регіони Житомирщини. Для родини, друзів і побратимів це важка втрата, каже Дмитро Боличук, волонтер.
Він був справжнім, чесним, порядним, надійним. Він тримав завжди своє слово і завжди до тебе прислуховувався, якщо потрібно було. Тому дуже важко.
Олександр Вербило був хорошим і відповідальним другом, розповідає про нього товариш Сергій Вєтров.
Дуже толкова людина. Він у всьому хотів максимального порядку. Максимального порядку. Дуже твереза розумом і відповідальна, і співчутлива людина.
Такий хлопець, який вів за собою, який дуже вболівав за своїх хлопців, за своїх побратимів. А він був дуже оптимістичним. Сьогодні, звичайно, дуже важко говорити і в минулому часі. Однак ми будемо пам'ятати Сашу.
Попрощатися із захисником прийшли рідні, друзі, побратими. У Олександра Вербила лишилась дружина, син та донька.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, якому вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Олександр – офіцер армії, і він переконаний, що ми переможемо.
Но пришло в армию много патриотов, вот, много отставных военных, которые зарплатой в 1000 гривен просто выгнали из армии, которые хотели служить, которые по характеру, которые знают. Очень много людей вернулось, вот таких вот настроенных, грамотных. Есть люди, которые учатся на ходу.
Понад 30 дітей в місяць проходять лікування в платному кабінеті зору у міській дитячій поліклініці. У житомирянки Наталії донька лікує косоокість за допомогою апаратного лікування 6 років.
Перших 4 роки ми ходили безкоштовно, потім 2 роки ми ходимо вже коштовно. Ну, нас влаштовує, да. Ми ходимо, стараємося ходити. Без цих апаратів ми не зможемо вилікувати нашу косоокість. І через то ми ходимо 2 рази на рік лікуватися. Вона вже на цей момент вже може сама регулювати своїми очима.
Лариса Левченко, завідувачка офтальмологічного відділення, говорить, завдяки апаратурі, яка є в кабінеті, косоокість виліковується без оперативних хірургічних втручань.
Без апаратури цієї практично консервативне лікування косоокості неможливе, воно не буде достатньо ефективним. Жоден метод апаратного лікування не оплачується НСЗУ. Лікарня утримувати кабінет охорони зору За кошти, які ми отримуємо від НСЗУ через консультації, через стаціонарне лікування, просто не може.
5 липня виконком Житомирської міської ради прийняв рішення про платні медичні послуги в дитячій лікарні, каже Ірина Шрамко, виконуюча обов'язки завідувачки поліклініки номер 1.
Ці рішення були прийняті в 2021 році. Є тарифікація, скільки коштує кожна послуга. Враховуючи те, що йде час, йдуть зміни, ми мали можливість отримати новий апарат. Є доповнення за рахунок нових апаратів. Значить, є тарифікації, є сума.
Світлана Довгаль, медична директорка дитячої міської лікарні, каже, що у пакеті медичних послуг, які фінансує Національна служба здоров'я України, прописаний обсяг послуг, які надаються пацієнту безплатно і за які потрібно платити.
Якщо пацієнт звертається до вузького спеціаліста за електронним направленням сімейного лікаря, то консультацію вузького спеціаліста і всю допомогу він отримує безкоштовно. Пацієнт не звернувся до сімейного лікаря, не взяв електронне направлення. Відповідно, ця послуга не входить в обсяг медичних послуг, які покриваються програмою медичних гарантій 2023, і така послуга пацієнту надається платно. В обсяг медичних послуг входить офтальмологічне дослідження, але лікування і процедури на органах зору не входить в обсяг медичних послуг. Відповідно, офтальмологічні дослідження пацієнту надаються безкоштовно, а лікування і процедури на органах зору пацієнт отримує на платній основі.
Медична директорка говорить, що вся інформація про надання медичних послуг дітям за програмою медичних гарантій є на сайті Національної служби здоров'я України.
Кожна мама, кожний дорослий пацієнт може відкрити вимоги програми медичних гарантій 2023 і визначити своє право на надання безоплатної медичної допомоги. І якщо є платна послуга і прописаний тариф, і пацієнт хоче отримати платну послугу, але ця послуга не входить в обсяг медичних послуг, які покриває державний бюджет, він може перевірити на сайті НСЗУ. Але наш заклад зобов'язується і надає всі послуги безкоштовно, за виключенням тих, які не входять в обсяг послуг, які покриває державний бюджет за програмою медичних гарантій.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
Це наша калюжа.
Близько 100 жителів Малина вийшли на центральну площу міста для збору підписів проти розробки кар'єру «Калюжа» і викачки з нього води.
І якщо зараз це викачують, почнуться роботи, це постраждають люди, постраждає наша структура, інфраструктура, постраждає абсолютно все. Про фауну та мешканців Цього водосховища я навіть говорити не буду.
Наталія Парфіненко, депутатка Малинської міської ради, каже, що викачка води з кар'єру призведе до того, що у криницях жителів, які живуть неподалік від водойми, зникне вода.
Весь цей куток буде без води. А вони кажуть, ми будемо працювати з міською радою, виб'ємо якісь свердловини, будемо бочками возити, то сьо. Я до міської ради звернулася, кажу, є у вас ці напрацювання, є цей документ? Немає. Тобто ніяких жодних гарантій, що в людей буде вода, взагалі немає. Просто люди, ну не знаю, змушені будуть або відселитися звідти, або як ото в Херсоні цю воду бутлями або бочками возити.
Юрій Шевчук, виконавчий директор ТОВ «БМ Граніт У», розповів, що у разі виникнення проблем із водою у мешканців прилеглих вулиць підприємство допоможе громаді.
Але якщо навіть вода може, і це, скажімо так, пропала вода в криницях, ми готові підписати перед тим, як почнемо видобуток, угоду з громадою, що в разі, якщо там це, ми готові зробити там скважину і забезпечити тих людей, яких це водою зі скважин за наш рахунок.
Відкачка води із кар'єру – це вимога суду, каже Юрій Шевчук. Крім того, чоловік наголошує, що купатись в кар'єрі заборонено.
Це є промисловий об'єкт, який має відповідні документи. Є припис суду, який зобов'язує підприємство виконувати норму закону про те, що промисловий об'єкт повинен підтримуватися в належному стані. А належний стан – це відкачана вода. У нас є рішення суду, яке зобов'язує відкачати звідти воду. Ми відповідаємо, якщо, не дай Бог, хтось загине, ми будемо відповідати. Да, що ми дозволили там це. Людина, яка потім, не дай Бог, щось сталося, тоді подає на нас в суд, і ми будемо
Звіт з оцінки впливу на довкілля розробки кар'єру вже склали. Над ним працює юридичний відділ міської ради, каже Павло Іваненко, заступник Малинського міського голови.
Звіт з оцінки впливу на довкілля ми вже витребували в Міністерство екології, і наші працівники вже працюють. Тобто, якщо там є якісь зауваження, ну тобто, якщо є там якісь порушення, то місцева влада, ну тобто, зокрема, Малинська міська рада, напише лист клопотання до Міністерства екології стосовно того, що звіт виготовлений з помилками. Тобто це вже неодноразово. Неодноразово перший раз таке було, ми його перечитали і направили свої зауваження. Міністерство екології тоді їм відмовило, вони свою господарську діяльність не проводять.
Дмитро Клименко, Антоніна Тугас, Тетяна Ривак. Суспільне новини Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Бажаю Збройним силам України утвердженості у духові, у тому, що вони є нащадками козацького роду, у тому, що є вони ж нащадками отих непереможних русичів. А ще Божого захисту, а ще упевненості в тому, що ми, українці, просто наскільки неперебутньо віримо в них, наскільки підтримуємо, що наші молитви, наша підтримка для вас, шановні наші захисники, буде абсолютно символічною, тривимірною, як хочете, і незаперечною, що закінчиться перемогою. Наша перемога – це, я впевнена, великий жирний знак оклику у багатовіковій боротьбі українців проти московитів. Це перемога, яка принесе нам багатовікову енергію наших пращурів, аби ми не тільки відродилися, аби ми розвинулися і стали такими, що на нас споглядає весь світ. Те, що він сьогодні робить. Світ, який дивується українцями, світ, який щиро заздрить українцям, світ, який піде за нами.